До повномасштабного вторгнення я був готовий. І мої колеги комусь сни снилися, комусь ну, просто здавалося, що це буде, це неминуче. У добровольців інше поняття про війну, інші методи війни. Вони не навчалися в інститутах здебільшого, це якісь бізнесмени, там просто робочі люди. В них, ну, є імпровізація. Тобто вони нам казали, що коли нас навчали, кажуть, що ви можете імпровізувати і вас важко передбачити ворогу. Спочатку того, як нас мобілізували вже в частині, як ми прибули в частину, видали зброю, бронезахист, каску, форму, все отримали. Спочатку це були там блокпости просто на Печерську, тому що там якби була також небезпека різних Д Р Г, урядовий квартал охороняти. Спочатку так було. Ну, ми всі ж, звісно, рвалися на передову. І вже через неділю вже групами відправляли когось в Бориспіль, когось в Гостомель, когось на інші напрямки Вишгородського району. А північний напрямок утримували Національна гвардія, сімдесят друга бригада, тридцять двадцять сім, тридцять вісімнадцять частини Національної гвардії, там не одна частина, ну і спецпідрозділи також. Нас розділяла річка Ірпінь. Тобто ми вели вогонь з одного берегу, вони з іншого. Нам вдалося відбити ворога завдяки грамотному командуванню і патріотам, незламним духом людям, звичайним солдатам. Спочатку на північному, потім дві неділі підготовки на полігоні і на схід. Після рекогностування і відпочинку декілька діб ми вийшли на передові позиції населеного пункту Тетянівка в річці Сіверський Донець. Вдається успішно стримати завдяки нашим злагодженим діям прикордонникам і Збройним силам. Утримуємо цей рубіж. Неодноразово були спроби форсувати Д Р Г через річку зайти, ну, їх пресікали і артилерією, і стрілецькою зброєю. Спокійно сну немає, постійно, ну, обстріли і вдень, і вночі, і гвинтокрилами, там, і літаками. Тобто спокійно, щоб поспати, навіть якщо ти в укритті, то ти, ти не можеш.
Все, пацани, немає нашої хати, бля. Пизда всьому нахуй. Єбануться нахуй.
Волієш не бачити е, страх, страх людей.
Поранений місцевий, надаємо допомогу, надаємо допомогу.
Що змінило людей на сто відсотків, це тих, кого це особисто зачепило, хто втратив рідних, хто втратив житло. Завдяки патріотично налаштованим е, воїнам і підтримці іноземних країн, військової допомоги, я думаю, що в нас вистачить і сил, і засобів, щоб і атакувати, і відбити наші всі території. Побажання підтримувати Збройні Сили України і Національну гвардію, і територіальну оборону. Фінансово, морально відноситися, от, що необхідно, це з повагою відноситися до військових. Ну, найважчі бої, я так гадаю, ще попереду. Не можу сказати, який був конкретний бій найважчий. Самий е, основний бій – це бій зі своїм страхом. Опанувати його і все.